На сьогоднішній день тариф на перевезення по області складає 18-19 копійок за кілометр. Перевізники пропонують його підняти на 15%, тобто до 25 копійок. Заявляють, це не примха. Такий крок необхідний для забезпечення якісних та безпечних перевезень.
Идет зима. И если мы не поменяем, не мы, а перевозчики не поменяют ту же авторезину, если они не поставят аккумулятор, чтобы заводиться нормально, и все остальные вопросы, связанные с безопасностью движения, то где гарантия, что люди смогут приехать в город Днепропетровск? Я знаю, и даже представители и областной администрации, и многих супермаркетов сегодня, это люди, которые проживают за территорией Днепропетровска. И все они на работу приезжают рано утром нашим общественным транспортом и уезжают вечером домой. И вы можете себе представить, наверное, как будут чувствовать себя горожане, если в один прекрасный день, не по зависящим причинам от автомобилистов, население, эти работники не приедут в город Днепропетровск. Это будет парализация, это будет коллапс. Это не прихоть перевозчиков повышать тариф, это необходимость жизненная для того, чтобы сохранить эти перевозки, чтобы люди могли нормально передвигаться. А нормально передвигаясь, они обеспечат работу и предприятий, и учреждений.
Останній раз тариф змінювався у 2008 році. З тих пір вартість палива зросла в середньому на 42% до 9 гривень 65 копійок. А витрати на паливо – це майже 40% від усіх витрат перевізників. Зросла й мінімальна заробітна платня, вартість запчастин та обслуговування, тарифи на комунальні послуги. В світлі цих подій перевізники не можуть забезпечити якісні перевезення.
Для начала мы не можем выполнять не то, что мы будем говорить о развитии, мы не можем даже выполнить галузевую угоду, которую мы подписали между, как работодатели, между профсоюзами, администрацией и нами как работодателями.
Зараз ці розрахунки подані в облдержадміністрацію, а профспілка автоперевізників чекає на відповідь чиновників. На сьогодні ж в усіх областях України, крім Дніпропетровської, перевізники працюють за піднятими тарифами. Наприклад, в Запорізькій та Сумській областях тариф складає 32 копійки за кілометр, що в півтори рази більше, ніж у Дніпропетровській області. Слід відзначити, що в цей тариф не входять страхові послуги та податок.